Вона говорить так, як я думаю, пливати, той, той. Вона як починає скакати, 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 вона скакає.
Ну що, набралася веселих.
Вона так скакає, пливає, вона що робить? Не.
Що, давай що схудла, Галя?
Трохи схудла, це вона своє дала.
Ну.
Та що там, ми вже хотіли рятувати в'їхати?
Тебе це ноги червоні.
Червоні? Та то файні, я додавалася ті ці. Все нормально. А де та коліжанка пішла та й пропала?
Така на обід пішла.
Що по? О, з такими відпочивальниками круто їздити. Та де би ми в номері сиділи? Та ти би нам в номері не дала сидіти, вечором не дай.
Я, я хіба хочу, щоб в дзвінку було.
А нащо нам втіхо? Там ми так би згоріли, би видно було, що ми з курорту приїхали.
Ми гроші потратили.
Ми гроші потратили. Та що халява?
Яка це тебе кава на сьогодні?
Третє, четверте, п'яте.
П'ята?
П'яте.
Люди. Ой, чудо мале. Та, та, я би цьом, цьом, цьом. Та, я, я тебе теж цьомаю, та, та. Коротше, Максим вже не загорався наш, пішов в номер. Пішов в номер Максим відпочивати. Галя пішла теж. Цілий день просиділи на сонці, Галя підгоріла, в тіньок не хотіла йти, маститись теж не хотіла. Макс трохи підгорів, ну от буде їм. Ну як то їх, як то їм пояснити, що треба маститися? Вони не хочуть. Ну то будуть мучитись тепер вночі. А Моніка, бачите, поцілуйчики мені. Вже, вже Моніка всі придумала, що я їй віддала цей браслет. Ви таки бачили, та дитина? Добре, що вона і тут друзів має, має друга Арсена, а Максима немає, то наш перед Арсеном. Кавалерка, кавалерка, кавалерка. Не йде, а пише.
Та що? Та я згоріла, курва.
Цьотку, цьотку, то ви так намарафетилися.
Та я згоріла, курва, повністю.
Та, ви, ви, вибачте, кавалерка, то ти, ти, згорі, ти згоріла, курва, точно.
Та я піду, що стала мене, курва. Та я не йду.
Я тобі говорила, я тобі говорила скільки раз, що ти згоріла. Ти кажеш, то я так маю загорати.
Свята, а голову на силу вимила.
Чого?
Душ погано тече, то дроти. Добре, що я тут якусь курва маску маю.
Та ця їхня маска дуже суперова.
Я не знаю, я малій ще лишила маску на сьогодні на один.
От там ця маска, що я взяла, прекрасна. Каже, загоріла, та так хотіла.
А я згоріла, я...
А ну ні, ти, ти так загораєш, ти так хотіла. Ти так хотіла, я тобі казала мастися. А Максим що там?
А Максим спав. Я, але я його збудила.
Спав? Нащо?
А я не знала, а я стукала. А він каже, що? Я кажу, що робиш? Він каже, спав. Я кажу, лягай далі.
На тебе бурчу, що ти згоріла, що ти така безтолкова.
А сама?
Ну. Та то вообще.
А то знаєш, що ото іменно та годинка, що я заснула, я тут була в тіньку, доця була в тіньку, отам була.
Е, отако.
Ну, загар шикарний, що скажеш?
Ну то, що я скажу тако, дівочко, що хотіли, то маємо.
Ну, шикарний, шикарний.
Але кавалерка, ну оцініть, видите, рано була така, а тепер вже п'ять разів виходку, видно, що похудала. Видно, видно, я те по правді скажу, видно, видно.
Ну, сьогодні Моніка плавала, то я кавалерці показувала, плавала в басейні, мені казала, вас нікого немає, вона мені.
Ну. Та?
Света. Я кажу, Моніка, я тебе теж люблю. То така, знаєте, лстива дитина.
Угу.
Недаремно, знаєте, говорила наша бабуля, говорила, скажи, що ласкаве теля дві, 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 ласкаве дитині одну.
Я дві цицьки все.
Моніка так, я якби, таке, так якби тут добре чула і добре засвоїла.
То родинно.
То є лстива, хороша дитина, добра, хороша, вона знає, де що сказати. Ми переживали, як то вона буде з нами тут на відпочинку, а вона молодець. Ніяких проблем нам не робить, біжу нам не робить. От, сама навчилась плавати, тепер вчить інших плавати.
Колегу вчить.
Я думаю, як тих навчить, піде далі вже, бо вона вже професіонал серйозний.
<laughs> Сто процентів.
Але дуже обережно. Оце, оце рідко, коли так є, вона дуже обережна.
Так.
Я їй сказала тут, і вона тут.
А скажи, як я йшла, що вона казала?
Що вона сказала?
Я йду і кажу, те світ, вона каже, давайте хіба недовго там будь, каже.
Ну, вона вона скоро буде нами керувати, а не ми нею.
Сто процентів. Ви що виробляєте? Дивіться, дивіться. Та то капець.
Ну, але з нею всім весело. Вона молодець, вона всіх візьме, задіє, побавить, приговори.
Так, сто процентів.
То золота дитина. То видно, що твоє.
Молодець. Та, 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 видно.
Ну, то мені, моя інтелігентність твоє, твоє шило, так.
<laughs> Моє шило, та.
Так, дивіться, дивіться на мого сина. Дивіться, дивіться, як ходить, що один, що друга. Як ви думаєте, що з ними? Та то капець, вони всі травмували всі стопи. Вони зранку до вечора в басейні ходять, ходили. Максим то все пхав на крузі, носив. І вони собі об плитку одного басейна постирали, постирали стопи. Ми тепер кремами мазали, пластирями клеїли. Тепер дитина мусить в шкарпетках ходити. Та й дитина мусить завтра в шкарпетках плавати в басейні, тому що їм капець.
Один.
Ми погоріли, діти постесували ноги. Люди добрі. Такий блатний Макс. До речі, цю сорочку собі Максим купив сам.
Так. І окуляри.
Вони такі всі модні, такі всі прибарахлені.
Що, це навіть ці не обговорюють? Я Монька маю не дуже камільфо нині, знаєш.
Коротше, ми йдемо їсти, бо ми не обідали, ми тільки снідали. Та бо вони ж... Так, давайте, ви виходьте на...
Моніка думає.
Це, це просто капець. Подивіться, як вони йдуть.
Моніка не думає.
Зараз називається добратися. Добратися до ресторану. Єлі гребуть. Боже, бідні діти. Бідні діти.
Ви хоч вид давайте, що все нормально.
Ну, це капець. Я в шоці. Так можу вам сказати, я в шоці.